Добрий день. Я давно не була, бо хворіла, але тепер покажу вам, що сьогодні отримала. Он велику знову посилочку. Це для сина таку LED-лампу. Вона така з USB підзарядкою 50 сантиметрів. Вона хороша, бо я собі брала, але я брала собі таку, як фонарь. Дуже багато матеріалів отримала. Вон, дивіться, 3 метри. Ось 3 метри. Ось така з бумбульками. Тепер дуже модно намиста поєднувати з цепочками, ось такими всевозможними. Так що я такі прокладочки латунні, позолота, ну позолота трошки, бачите, світліше. Мені такі не настільки подобається, то золото мені Golden Rose подобається. Дуже багато аметиста лавандового отримала. Я навіть не всі ще звідси дістала, ну, якщо я добре пам'ятаю, то 5 штучок, бо то останні, їх уже немає. Багато намистин. Оптимізований аргентинський турмалін. Ось він видно. Гарний, його люблять. 6 міліметрів не написано, я дивилася 6 міліметрів. Яшму, це теж я багато заказала. Яшма зелено-червона, 8 міліметрів. Це я не пам'ятаю. Single Flower Natural Stone. Зрозумійте, натуральний, цвіточний. Ну, я його купила, бо він такий гарний вже під осінь. Я багато коричневих бусин взяла. Гарний такий. Тоже 6 мілі. Багато проставочних я купила. Зараз заказала, бо вони були по скидці. Яшма. Ну, їх можна і самих, але їх можна і поєднувати навіть з цим камнем. З коричневими. Я багато коричневих зараз заказала. З вами дивлюся, бо не пам'ятаю всі purple. Ага, це під чароїт. Я додавала до чароїтових. А це слюда написано. У них пишеться міка, слюда, але вони під чароїт, вони дуже гарні.
10 мілі це шунгіт. Дивилася, я заказала ще лаву. Це теж 8 мілі блу. Яшма синя, он дивіться, яка вона гарна. Взагалі, отакі камені з всякими цими, оцей сиренєвий теж такий же ж. Бачите, воно під яшму. Синя яшма 8, тільки то 6 було, це 8. Ну, це знову, це епізоїд 8 мілі. Ні, Red Green, яшма. Вони похожі з епізоїдом. Red Green пише. Червоно-зелена, ну тут фіолетове є. Дуже гарні. Це зелений агат. Такі як льодяники, дуже красиві. Це все я на Тему заказую. Я просто вам показую, що можна, які камінці там. Це 30 штучок штучний жемчуг. Ну, він гарний на проставочки, на сережки. Такі таблеточки. А він не був дорогий, то я його взяла. Ну, ось я лаву дивилася, бачите, тут це лава 10 мілі. Та на браслети просять великі камні, так що я не люблю великі камні. Це такі клеющіся, це для картин. Бачите, воно від те саме, що не треба нічого не сверлити, нічого, можна всякі картиночки, всякі ті на нього ставити. Це дуже хороші. У мене є крючки на кухні, теж дуже добре, дуже добре тримають. Це браслетик, теж штучний жемчуг, ну хтось просить дешеві. Уже готовий, я не пам'ятаю, він, по-моєму, 50 чи 55 гривень був. Хтось просить штучний. 8 мілі, от епізоїд, бачите, він похожий трошки на ту яшму, бо є в ньому теж такі, але він більш зеленого в ньому. Ну, епізоїцит, він дуже лічебний камінь.
Це під дерево. Це під дерево. Я казала, що я брала розове дерево, брала багато зараз бусин, такі осінні мотиви. Тобто є і такі можна купити. Є зараз, я видивилася, з узорами є. 8 мілі, це теж 8. Ще по них і такі довгасті бусини дерев'яні, і такі. Це знову цепочка, ну це простенька. Простенька Golden, діаметр 1,5. І тут, якщо я добре пам'ятаю, теж 2 чи 3 метри, 2 метри. Цитрин. У мене вже ті всі пішли, що я тоді прошлий раз брала. Цитрин галтовка 8 мілі. А це 3 мілі проставочні. White AB 3 мілі. 109 штучок. Ну, я взяла, бо прошлий раз, помните, я казала, що 6 мілі, вмісто 3 6 мені прислали, то я вже себе підстрахувала, взяла. Тут теж десь є. Ну, мої тогли. От я всі буси свої з тоглами роблю в основному. Тепер мужчини ж заказують, я роблю їм з лобстерами, з самками старими лобстери. А тогли жінкам всі тогли, тому що вони легше вони відкриваються, закриваються. Ну, це знову 8 мілі яшма. Бачите, тут більш рожевого, рожево, сиренєва, зелена. Її люблять наші жінки. Просто я раніше 6 заказувала, тепер попросили, щоб 8 було. Тоже мультиколорит написано. Але це вона є, ця яшма, ця розова зелена. Просто не можна було заказувати в одному магазині, то я заказувала з багатьох і то і чекала на зборку довго. Епізоїд 8. Теж гарний камінчик. Ну, він такий більш мотиви вже. Це мішечки на подарки, на буси. Тут 10 штук, я не пам'ятаю, вони були, по-моєму, 40 гривень. По 4 гривні один такий тут зв'язувати. Перетиночки. То я взяла вже на Новий рік. Це чакри браслет. Теж він був, не пам'ятаю, 25 чи 27 гривень. Але цікаві, тут є і яшма, і агати, цікаві камінчики. І так і називається чакри браслет. Апатит проставочні. От, дуже гарний, видно прям такий колір. Чудо.
Проставочні. Вони теж були десь до 50 гривень зараз. Зараз багато акцій є на тему, так що, <coughs> бачите, ще моя хвороба виходить. Теж лава 10. Пам'ятаю, я добре, дві лави заказала. Ну, це, знаєте, стопери. Це мультиколор я заказала, не знаю, тут пишуть обично 100. Тут і не пишуть штук, ну так об'являють 2 мм. У мене великі просто лишилися вдома. А це 2 мм. Мультиколор заказала. <clears throat> Да, не пише, скільки штук тут. 500. Та де ж тут 500? Вон, бачите, 500. Де ж тут 500 штук? Ну, ніхто їх перераховувати, звісно, не буде. Ой, дуже проставочні, гарні. Такі жовто. Колір, який пише. Medium Purple Square Natural. Ну, от Purple пише, а воно таке до жовтого, до розового. Це воно через камеру показує, та воно таке дійсно до розового, розово-сиренєве. Гарні. Теж дешеві, дешеві були, по-моєму, 28 чи 30 гривень. Ну, я багато бус роблю, та того проставки мені постійно потрібні. Цоїзит. Ну, оце я буду писати, бо тут не вказувалося, що 20 штук Red Green. А воно, дивіться, ну. Що, я ж брала як бусини, як на цей, на буси десь іще другий я бачила був. Ну, потім знайду. Але воно йде в рекламацію. Халцедон граньоний. Ну, цей завжди у мене голубий халцедон іде 8 мілі, граньоний, він дуже-дуже гарний. Він такий під аквамарин, але він іще граньоний. І ціна гарна на нього. <clears throat> Ага, це авантюрин. Авантюрин, бачите, такі бльосточки. Авантюрин. Боже, у мене такі ногті. Огороди, закладки, закрутки, руки такі. Он. <laughs> Але що робити? Мусить. Осінь весь рік кормить. Мусить закрутки робити.
Ну, знаєте, він такий з проблисками. Я взяла 6 мілі, але він, мабуть, 5. А вон, бачите, воно як блистять гарно. Вон. Гарні ці камінчики. Всі дорогі камінчики, я замітила, вони пишуть 6, але вони обично 5. Це турмалін, теж граньоний. 8 мілі, дуже гарний. Він дорогий був. Він дорогий, десь таке порядка 230-250 гривень, я не помню. До 300 гривень, але він дуже гарний. І турмалін просять у мене турмалін. У мене досі було тільки 6. Ну, це аквамарин. Ларімар. Бачите? Я думала, аквамарин, да, ларімар, бо я мене оце от збило, що воно біле, значить це не аквамарин. Ну, він як аквамарин, ну ларімар. Знаєте, ларімар теж лічебний. Та любий камінчик лічебний. Ну, це вже аквамарин. Бачите, різниця. Різниця трошки. Таке з голубоватим, більш таким до бірюзового. Але гарні, оба гарні. Ну, теж тогли мої любимі. Яшма 8 мілі. Багато я 17 штук заказала яшми. Не знаю, на що, просто її не було. А потім вона появилася 8 мілі, вона дорога. 8 в два рази почти дороже, півтора рази, чим 6 мілі. 6 я тільки одну десь купила. Це чароїт 6 мілі. Це настоящий чароїт. Гарний. Гарний. Він теж такими цими дорогий. 280, по-моєму. Я от, якщо помню, так от по цінам помню трошки. Це... Ага, це теж цепочка, тільки з такими камінчиками білими. 1 метр. Дорога, десь під 100 гривень. Але теж цікаво отак от. Ну, не можу одною рукою відкрити. Бачите? Вони густо-густо, але цепочка вон там є. Густо ці камінчики. Вони гарно з якимись такими бусинами або з жемчугом, або з чимось, отак цепочку таку ще рядом. 8 мілі. Теж аквамарин. Це вже такий блекліший.
6 мілі. Ну, якщо я добре пам'ятаю, це теж турмалін. Теж граньонний. Да, малиновий турмалін, да. Він давно не, довго його не було, а зараз він появився, він теж дорогий, він теж 6 мілі. Він теж десь порядка 200, 220, 230 гривень. Ну, але турмалін він ще і не є дешевий. І аквамарин не є дешевий камінчик. І турмалін не є дешевий. Це серебряна. 1 метр, 2 метри, 1,5. Ну, теж це я хочу робити зараз, ну, такі кусочками. І там камінчик підвішувати. Таке щось цікаве видумувати. Ну, це тогли, помість 10. Этих я всяке купляла, бо приходять розміри різні. І я багато бус роблю, і тоді, щоб в мене було завжди тогли. Вони так 50, 60, 80 гривень тогли, 20 штук. Це теж 8. Green Purple 8. От. Я ж кажу, я заказала 16 штук. Стопери серебристі, теж 2 мілі, бо в мене, кажу, у мене багато, багато дуже 200 штук. Ну, тут, може, і 200, хто їх знає. У мене дуже багато зараз 3 мілі стопери. Прошлий раз я трубочки заказувала. Ой, Red. 6 мілі. Ага, ну це теж під дерево такий камінь гарний. Ну це камінь. Це не дерево, це камінь гарний. Кажу, вже такі взяла трошки мотиви осінні. Тоже тогли. Це вже менші. Теж 20 штук. Ну, я стараюся по 20 брати, бо так дешевше. 20 штучок. Silver не пише. Ну, 20, я пам'ятаю, що я всі по 20 брала, я не брала 10 дороже, виходить, 10 десь 50 гривень. Туркіс, бірюза 10 мілі. Теж я взяла на браслети, бо просять десятку, просять на браслети. Хоч я на буси люблю от такі маленькі. Це яшма. Гарна така сіра, сіро-біла, чорна. Теж на проставки до якихось бус. Хоч треба вже вибирати, то треба так. О, тут багато ще. Ой.
Це на швабри. Теж їх так присоски і сюди палочки швабри ставити. Тобто хорошо воно менше місця займають. Содаліт 6-9 мілі. Галтовка. Бірюзова така, это яшма. Если я добре помню. Blue Empire, да, Empire. Pin, Natural Stone, Blue Empire. Імперська яшма. Вони, кажу, зараз були по скидки такі до 50 гривень. 48, 49, 52, отак. Того я, які кольори були такі по скидки, то я взяла. Це Blue Vein. Тоже яшма, тільки сині вени. Ви бачите, вони такі гарні. Ну, галтовку люблять, а сині камні тим більше люблять. Я вже так брала, що було скидка. Це такі на кулончики. Це дорогі. Це мене просять, коли до жемчуга, що якусь підвіску, то я от такі, вони відкриваються, тут іде підвіска і так клацає, хорошо закриваються. Дві штучки, по-моєму, 100 гривень. Чи 80 гривень, отак десь. Вони то теж дорогі, але це з тих дорогих. Це ті, що покриті є. Іде золоте 14 карат. Ну, ще один оце, от, я ж кажу, два, не дай Боже, щоб два таких от було. Значить, 16 мінус 2 вже. Це теж такі висюлечки на цьому 1 метр. Golden. Да, то, наверно, серебристе було, що я по это, а це золотисте. Тоже білий камінчик, тоже вони так густо на цепочки. Вон, бачите. А. Вон, вони густо так на цепочки, ці камушки. Там буквально 1, 2, 3 звена і камушек іде. Теж стопери. Теж, ні, це вже 3 мілі я купила 200 штук. Мабуть, не було А ні, це проставочні. Це проставочні покриття, з покриттям золото, проставочні эти, гематитові. Гематитові або латуні, я точно не помню, але вони не є дешеві, ну тут 200 штук. Вони десь 75, 80, десь отак от стоять. Вони не є дешеві. Ну, тут ще багато. Це бронзові. Я не пам'ятаю, скільки тут штук. 3 мілі. Бачите, вони не пишуть, ну тут мало. Тут дуже мало. 50 штук. 3 мілі. Кошмар. Треба теж ціну подивитися, бачите, теж я не додивилась. Я люблю от такі купляти хоч 200. А що це 50 штук? Це нич. А вони не є дешеві. Вони от гематити, от такі от по 50 штук, по 100 штук, вони 50, 60, 70 гривень. Вони не є дешеві. О, так що завжди дивіться на кількість. А, це сиренєве, щось я навіть не бачу, що тут пише. 6 мілі, 50 штук. Ну, це, наверное, сиреневый агат. Если я добре пам'ятаю. Сиреневый агат. Мабуть, теж було воно по скидці, то я купила, бо тут 50 штук purple тільки пише. Аквамарин 8. То мене теж багато просять. Багато бусин, то я запасаюся. Бо і цю посилку 3 тижні чекала. Це штучні Golden. Ага, це теж тільки жемчуг. Там камінчики висіли, а тут між бусинами, он, бачите, одна, два, три і йде жемчужина. Одна, два, три жемчужина. Теж дорогі, вони десь до 100 гривень. Тут 1 метр. Але вони гарні, дивіться, вони красиві. Вони гарні такі. Теж галтовка. Yellow Blue. Ага, тигрове око. Синє, синє-жовте написано тигрове око. Ну, воно більш до синього. Теж воно по скидці було. Я багато зараз камінчиків по скидці купила.
Це підмісячний камінь. 4 мілі я на проставочні купила. Воно підмісячний камінь, але воно явно, що воно штучне. Там і матове, і таке, ну, на проставочки воно хороше. Ну, було десь 40 гривень, 45, не пам'ятаю. В общем, я за ціну дивилася. Ну, це проставочні 200, якщо я добре пам'ятаю, бо я так люблю купляти 200. Я люблю купляти, ну, тут навіть 500 пише 3 мілі. 3 міліметри 500 штук. Ну, не знаю, є тут 500, ні, тут латунні покриття, бачите, тут і серебро, і медь, і чорний пістолет, і золото. Золото двох видів, темніше, світліше. В общем, воно теж так його вигодно брати, бо іноді не знаєш, що тобі, які тобі треба проставочні. Хоч в мене проставочних вже дуже багато, але ніколи не буває досить. Чекайте, я подивлюсь, бо щось я не можу. 8 мілі. А це обсидіант, якщо я добре пам'ятаю. Да, обсидіант 8 мілі. Він гарний, дивіться, він з таким відблиском красивим. Чорний обсидіант. Чорний обсидіант. Ага, ця цепочка вже більше звенья. Оці я взяла, що робити вже такі, ну, що робити, прокладувати цепочками бусини.